Добрий день, починаємо наш урок. Сьогодні ми з вами будемо працювати з новою темою. Це стовпчасті та кругові діаграми. В вашому підручнику це параграф 31. Отже, давайте пригадаємо, що таке діаграма. Ми вже з таким розбиралися, да? Це один із графічних засобів зображення співвідношення між величинами. Да? І ми з вами казали, що дуже часто наглядно буде добре видно якийсь матеріал, якщо ми його зобразимо у вигляді діаграми. Давайте ж подивимося і пригадаємо, як будуються діаграми. Стовпчасті діаграми ми вже з вами будували. Отже, підручник, приклад номер 1. Максимальна маса тварин: лами 110 кг, оленя 230 кг, тигра 320 кг. Побудуємо стовпчасту діаграму за цими даними. Дивіться, зобразимо масу тварин за допомогою стовпчиків. Ширину цих стовпчиків вибираємо однакову, наприклад, 7 мм. А їх висоти мають відповідати масі кожної з тварин. Щоб зобразити 10 кг, візьмемо 1 мм. Тоді висота стовпчика, що зображує масу лами, буде 110 ділимо на 10 – 11 мм, оленя 23 мм, тигра 32 мм і отримали стовпчасту діаграму. Зараз ми з вами побудуємо стовпчасту діаграму за номером 812. Отже, письмово записуємо номер 812. Слухаємо уважно умову задачі. У Сергія 29 наліпок, у Івана 42, у Петра 38. За цими даними побудуй стовпчасту діаграму розподілу кількості наліпок між хлопцями, взявши за зображення однієї наліпки прямокутник, висота якого 1 мм. Отже, малюємо. У нас буде дві осі. На одній у нас будуть наліпки, на іншій діти. Так, далі нам знадобиться лінійка. Я зараз її достану, да? Так, поки що переміщаю її вгору. Отже, Сергій, Іван, Петро. Візьмемо зображення кожного хлопця, прямокутничок, да? Візьмемо по дві клітиночки. Отже, дивіться, ось цим прямокутничком, ось тут у мене буде дві клітиночки, да? Сергій. Далі відступлю дві клітиночки для Івана. Відступлю дві клітиночки для Петра. Так, далі. Лінійку переміщаю. Ось вона в мене буде.
Я по-іншому, ось так мені буде зручніше, да? Рівненько. Так, і дивимося. У Сергія 29 наліпок. Одна наліпка 1 мм. Отже, 29 мм. Відміряю. 29 мм. Ось у мене 29 мм. Напишу 29. І це в мене буде Сергій. У Івана 42. Відміряю 42. Ось буде 42. Ставлю 42 міліметри, да? І у Петра 38. 38. Ось у мене 38. Так, прибираю лінійку. 38. Так, отже, для того, щоб мені зобразити, перше, Сергій 29 наліпок. Я візьму таку пунктирну лінію, ви можете не робити цей пунктирчик, да? Ось, подивіться, ось так у мене буде, да? 29 мм. Отже, беру тепер звичайну, домальовую прямокутник. Ось у мене буде кількість наліпок, які є у Сергія. Так, рівненько. І заштрихували. Так, знизу підписали, що це у нас кількість наліпок у Сергія. Сергій. Далі у Івана 42 наліпки. Знову ж таки, я проведу пунктирну лінію, ви її можете не проводити. Да? У вас клітиночка може бути зручна під лінійку. Мені не дуже зручно, щоб було точно, я проведу собі пунктирну лінію. Отже, 42. І тепер домальовую прямокутничок. Рівненьку лінію візьму, не пунктирну вже, да? Так. Домалювали прямокутничок. Домалювали прямокутничок. Під лінійку малюємо рівненько, да? Так. Заштрихували його теж. Підписали, що це у нас Іван, да? Іван. І останній у нас Петро, у нього 38 наліпок. 38. Знову ж таки, допоміжна для мене лінія.
Так. І прямокутничок, який зображує кількість наліпок, які є у Петра. Заштрихували. Петро. Так. Що ми можемо прочитати по цій діаграмі? Ми бачимо, що найбільша кількість наліпок у Івана, найменша кількість наліпок у Сергія. Отже, зараз ми з вами побудували стовпчасту діаграму. Переходимо далі. Але діаграми бувають не тільки стовпчасті, а і кругові. Зараз ми з вами спробуємо побудувати кругову діаграму. Кругову, тобто у нас буде круг. Да? Читаємо. Номер 814. У класі 14 хлопців і 16 дівчат. Побудуй кругову діаграму за цими даними. Отже, скільки всього дітей в класі? 14 плюс 16 дорівнює 30. Так, отже, хлопці складають яку частину? Пригадуємо. 14 тридцятих. Дівчата яку складають частину? 16 тридцятих, да? В чисельнику у нас загальна кількість 16 від 30. 16 тридцятих. Отже, йдемо далі. Скоротимо, щоб нам було легше працювати. 14 тридцятих можемо скоротити на 2. У нас буде 7 п'ятнадцятих. Так. 16 тридцятих скоротимо на 2. 16 на 2 – 8. 30 на 2 – 15. Далі. Для того, щоб нам побудувати зображення на кругі, нам треба пригадати, що повний круг – це 360 градусів. Це ми з вами вивчили буквально недавно, так? І ще раз, повний круг складає 360 градусів. Отже, для того, щоб нам знайти, який сектор займають хлопці, нам треба 7 п'ятнадцятих помножити на 360 градусів. І ми дізнаємося сектор, який займають хлопці. 7 п'ятнадцятих множимо на 360 градусів. Пригадуємо ознаки подільності, да, бачимо, що 360 і 15 точно діляться на 5. 15 ділимо на 5 – 3. 360 ділимо на 15. 360, ой, ділимо на 5, вибачте. 360 – це 350 плюс 10. 350 ділимо на 5 – це 70. 10 ділимо на 5 – це 2. Отже, буде 72.
7 плюс 2 – 9. 9 ділиться на 3, отже і 72 теж ділиться на 3. Скоротимо тепер ще на 3. Одиничка. 72 ділимо на 3. 72 – це 60 і 12. 60 ділимо на 3 – 20, 12 ділимо на 3 – 4. Да? Отже, у нас буде 24. 24 множимо на 7. 20 множимо на 7 – 140. 7 множимо на 4 – 28, разом 168 градусів. 168 градусів. Отже, далі зробимо паузу, перейдемо до другого відео.